Так, косу зняли. Поміняв прижимні пластини, попідганяв. 10 хвилин попрацювала, і п'ятка ця нагрілась дуже, аж вигнуло. Повело метал. П'ятка ця така стала. Значить, що отвори тут не сходяться. Якість матеріалів дуже хороша. Мусив розсверлювати ці отвори. І сегменти трохи попідрізав, бо теплового зазору не було. І воно його тут вигинає. Завтра буду складати, клепати назад. Так, а поки що зняв цю шабатуру зверху на кабіні, що стоїть. Отака штука. І буду робити кондішн зараз. Маю такий радіатор кондиціонера. Зараз ще подивлюся, чи це клапан ТРВ вроді би. Гляну точно, чи це воно. І буду оце якось туди пхати, в ту бандурку. Такі там у нас. Так, я не помилявся. Це воно. Таке зелененьке. Масло з газом. Ну, ставлю назад. Зараз продую, бо він такий страшненький. Радіатор. І буду його там заміряти і вирізати місце під нього. Так, вирізав уже. Отак у нас вийшло. Навіть непогано. І з другої сторони щось таке. Ну, звідти буде дути. Так, тут трубки ці треба подивитися. Будуть недобре, значить, треба переставити на другу сторону. Ну, а так зайшло непогано. Оце заглушу. Тут сіточку треба буде поставити.
Цікаво, це в мене донор Kia Carnival 2000 якийсь там третій рік, здається. Ну, те перше покоління ще. Так, покорчив тут. Їх два стоїть, бо там один спереду, один ззаду. Вони однакових розмірів. Тільки що тут це ж шабатурка ця, трубки. Той мені задній краще вліз. Це передній, там задній я поставив. Компресор, ну, тут ще треба його помити. Радіатор, осушувач, там все є, далі по ходу буду знімати.
Так, двіжуха продовжується. Зварив такого Що це? Це що? Ага. Ну що, ні о чому, да? Так, двіжуха продовжується. Зварив такого груза. Ще мав два гачка, приварив на болти. Бо з дисковою бороною, з катком дуже велике плече виходить і поганенько трактор розвертається. Тут на заводські два, на верхні, і тут подоварював. Таке кілограм 50 буде десь. Зараз пофарбую, щоб було гарно. Така конструкція. Як то кажуть, що мали, то і зробили. І на сою зробив це від млинка. Така сітка. Це заводський. Це я зробив сам. Щоб відвівати всякі менші зернята, лобода. Там дуже лободи багато цього року на сої, бо гербіцид не спрацював так, як треба, то будемо так виходити з положення. Ну, далі, якщо буде з нього якийсь толк, то покажу.